Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Представниця російського зовнішньополітичного відомства Марія Захарова звинуватила Україну в атаках на російську енергетичну систему, а також у варварських ударах по житлових кварталах та об'єктах інфраструктури у Російській Федерації. Марія Захарова підкреслила, що ці дії України спрямовані на зрив вже досягнутих домовленостей, а також перемовного процесу. І підкреслила, що Росія може відповісти симетрично на ці українські дії. Хочеться нагадати, що ця заява одіозної представниці російського зовнішньополітичного відомства з'явилася невдовзі після того, як Росія атакувала Кропивницький, Одесу і Запоріжжя із значними наслідками для цих українських міст, пожежами і руйнаціями у житлових кварталах. І, звичайно, мова тут йде не тільки про ці українські міста, які якраз і стали об'єктами масованих атак Росії, але й і про інші населені пункти, які зазнали ударів російських безпілотників. Таким чином, говорити про те, що Росія утримується від якихось атак на українські міста, в той час як Україна здійснює удари по російській енергоструктурі і по житлових кварталах російських міст, взагалі не доводиться. Ба більше, якщо говорити про житлові квартали, то Росія сама виправдовує свої атаки на українські міста тим, що мова йшла виключно про домовленості, пов'язані з енергетичною структурою. А по енергоструктурі Російська Федерація нібито ніяких ударів не наносить. Таким чином, атаки на житлові квартали, коли вони здійснюються з російського боку, це цілком нормальні дії агресора. А от Україну у практично неіснуючих атаках на житлові квартали російських міст можна звинувачувати. Як можна і звинувачувати в атаках на газотранспортну систему Російської Федерації в районі Суджі, яка також могла бути російською пропагандою і провокацією, пов'язаною із бажанням відмовитися навіть від тих умовних домовленості, які були досягнуті під час телефонної розмови між президентом Росії Володимиром Путіним та президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Ну, що і потрібно було довести, адже ми розуміємо, що під час своєї телефонної розмови із Путіним Дональд Трамп зазнав чергового політичного фіаско, не першого і не останнього у своїй президентській кар'єрі. І тут питання виключно в тому, чи бажає він це фіаско помічати, чи хоче підкреслювати, що досяг значної перемоги під час так званої приємної розмови із людиною, якій він явно симпатизує, незважаючи на всі путінські злочини. Якщо б Трамп визнав, що Путін <laughs> просто не звернув уваги і вже вдруге на його пропозицію щодо тридцятиденного припинення вогню на російсько-українському фронті, він зараз мав би здійснити по відношенню до Росії відповідні кроки. Більш жорсткі санкції, вторинні санкції проти тих фірм, які закуповують у Китаї та Індії російську нафту, збільшення військової допомоги Україні. Однак всього цього не відбувається саме тому, що Трамп та представники його найближчого оточення свідомо закривають очі на путінське небажання рахуватися із Трампом і путінський злочин. І у відповідь на пряме запитання американських журналістів, чи не збирається американський президент запровадити санкції проти Путіна після того, як той продовжує обстріли українських міст після їхньої телефонної розмови, американський президент сказав тільки: ну і що ж поробиш, вони там один проти одного воюють. Звичайно, у такій ситуації і сам Путін, і представники російського дипломатичного відомства відчувають повну безкарність і не збираються змінювати ані своєї риторики, ані своєї політики по відношенню до російсько-української війни. Тільки відповідальність тепер не тільки на президенті Російської Федерації, але й на президенті Сполучених Штатів, який покриває дії свого російського партнера і на наших очах стає співучасником тих дій, які ухвалюються вищим політичним і військовим керівництвом Російської Федерації. Адже той, хто не хоче помічати агресію і фактично стимулює її, є справжнім прихильником цієї агресії, що б він там не розповідав журналістам та навіть самому собі. І ми вже бачимо, як Російська Федерація готується до скасування будь-яких домовленостей щодо навіть часткового припинення вогню, якщо під час зустрічі в Ер-Ріяді російським представникам не вдасться добитися від американців та українців виконання умов, поставлених російським президентом Путіним під час його телефонної розмови із президентом Трампом. А це досить прості умови. Для того, щоб Путін погодився на ідею тридцятиденного перемир'я, яка встановлена Трампом, Потрібно, щоб Україна припинила мобілізацію до своїх збройних сил, а західні країни відмовилися від військової допомоги Україні. Ну і тут є мета мінімум, щоб від військової допомоги Україні відмовилися хоча б Сполучені Штати. Поки що у Білому домі не проявляли ентузіазму з приводу виконання цих вимог російського президента. І можна вже, за словами Захарової, зрозуміти наступний крок Москви. Якщо у Трампа і далі не зрозуміють, що єдина функція американського президента – це погоджуватися з умовами російського, президент Росії відмовиться від е, так званого енергетичного перемир'я, яке, втім, виявилося таким самим фейковим, як і попередні домовленості Трампа і Путіна, та й обіцянки Трампа. І перейде до повноцінних ударів по Україні. Саме той факт, що Україна продовжує удари по російській енергетичній інфраструктурі. І, звісно, відповідати за цей зрив так званих домовленостей між Трампом і Путіним буде не президент Сполучених Штатів, а президент України, який не забезпечив відсутності атак по енергетичній структурі Російської Федерації. У президента Сполучених Штатів таким чином буде вибір. Або погодитися із тим, що він нічого не може добитися від Путіна і запровадити нові жорсткі санкції проти Російської Федерації, або звинуватити в фіаско своїх зусиль Україну, яка не виконує домовленості, які були досягнуті під час його спілкування із російським президентом. Ви можете просто самі собі відповісти на питання, який з цих двох варіантів обере Дональд Трамп, коли мова буде йти про необхідність зробити такий політичний вибір. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!